Він їсть у нас кашку з бульйоном, їсть травичку, він дуже любить травичку, ми йому там конюшку косимо, він їсть у нас відро конюшки тридцять літрів, а потім, ну, по, не по вазі, а по об'єму. А потім от приходжу, беру йому горіхи, беру йому банани.
Так улюбленець дітей та дорослих бурий ведмідь Балу дякує за смаколики та просить іще. У зоокутку Хмельницького парку імені Чекмана він мешкає майже шість років. Син Тимофія та Аліси народився у лютому дві тисячі сімнадцятого. Мати після народження знову впала у сплячку і виходжувати ведмежа взялися вже комунальники. Ірина Пац згадує, годувала його з дитячої пляшечки.
Спочатку чисто молочко, потім вже мололи крупи, підварювали рідше. Зразу було кожні дві години, круглосуточно і вночі так само. Потім вже там три, чотири, потім вже два рази за ніч. Ну, трошки гралися. Таким чином до півроку. Потім вже він собі тут сам вже кашу почав їсти, там, згідно раціону.
Четвертий рік Балу доглядає Олег Григор'єв. Щодня балує ведмедя смаколиками, прибирає у вольєрі і вже добре розуміє, чого хоче тварина.
Погано живе медвідь, подивіться на нього, на ньому зараз три сантиметри шерсті, подивіться, як він виглядає. Він тут родився, це його, він другого не знає. Випусти його до других ведмедів, ніхто не знає, як він себе поведе. Мені дуже шкода його віддавати. Ну це як забрати ну, частину мене. Ну. Я тут по великому рахунку кажу раді нього і раді мене ще є там викормиш один єнотик. Але просто мене забирають друга.
Площа вольєру, у якому зараз мешкає Балу, а до цього жили його батьки, має понад сто двадцять квадратних метрів. Однак у жовтні дві тисячі двадцятого за наказом Міндовкілля ці норми було збільшено до двохсот метрів. Відтак у парках і скверах постало питання про розширення місця перебування тварини, а у екологів обласної інспекції перевірка цих умов. Звісно ж, після погодження з міністерством, адже в умовах воєнного стану на будь-які перевірки діє мораторій.
Наразі ми очікуємо інформацію від представників Держспоживслужби і екоінспекції. Крім того, нами направлено звернення до Національної поліції для того, щоб вони провели перевірку також щодо дотримання законодавства при поводженні з дикими тваринами. І станом на сьогоднішній день нам відомо, що Міністерство захисту довкілля також ініціювало цю перевірку і, значить, на сьогоднішній день вирішується питання щодо доцільності передачі цього ведмедя в реабілітаційний центр.
На волі Балу, який шість років прожив у клітці, не виживе, кажуть працівники зоокутка. Важко передбачити, як поводитиметься тварина і в реабілітаційному центрі Синевир чи Домажир.
Кожний рік він проходить планове щеплення проти сказу. Ми це все робимо з ветеринарною клінікою. І так само ветеринарна клініка присилає своїх спеціалістів, лікарів, планові огляди, як і всіх звірів. Так само вони затвердили раціон харчування і дотримуємося в харчуванні згідно раціону. Ми не проти віддати його В реабілітаційний центр, але якщо при умові, якщо йому будуть зроблені дійсно кращі умови, чим тут, що він буде утримуватися в кращих умовах.
Тож поки долю хмельницького ведмедя вирішують столиці, Балу на прохання доглядача демонструє, як російські орки програють війну. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.